Ласкаво просимо! В цьому відео ми розповімо, як відбувається сеанс татуювання та що очікувати протягом процесу. Вітаю вас, мене звуть Катя, і сьогодні ми представляємо вам процес створення татуювання. Перед початком сеансу важливо підготуватися належним чином. Клієнт проходить консультацію з адміністратором тату-студії чи вашим тату-майстром, обговорюючи на цьому, на цій консультації дизайн, розмір, колір та розташування на вашому тілі майбутнього татуювання. Тату-майстер готує робочу область та очищає шкіру клієнта спеціальними розчинами та антисептичними засобами. Це гарантує безпеку та запобігає можливим інфекціям. Після підготовки шкіри майстер починає створювати татуювання. Він робить контур, використовуючи тату-машинку та спеціальні голки для введення фарби в шкіру. Тату-майстер додає різні відтінки та кольори, щоб надати татуюванню життя та створити глибину. Він уважно працює з кольорами та тінями, щоб досягти бажаного ефекту. Після завершення татуювання майстер ретельно очищає та дезінфікує роботу, щоб запобігти можливим ускладненням. Потім він наносить захисне покриття на свіже татуювання. Також адміністратор або тату-майстер розповість вам про догляд за вашим татуюванням. А як саме доглядати за вашим татуюванням, ви побачите у наступному відео. Отже, дякую, що ви приєднались до нас у процесі огляду цього татуювання. Якщо ви хочете залишити якесь питання або поділитися своїми історіями з нами, ви можете залишити свій коментар під цим відео. Також не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал, ми будемо цьому дуже раді. Дякуємо!